Давайте на прикладі. У червні 2023-го у Нігері, колишній колонії Франції, стався військовий переворот. Головна причина – антифранцузькі настрої населення. Справа в тому, що в країні працює багато французьких компаній. Вони добувають там ресурси, серед усього і уран. І от місцеві заявили, французи роблять це на несправедливих умовах, викачують з нігерців величезні ресурси згідно кабальних угод з урядом, а сплачують мізер. Тим часом 40% населення НІГЕРУ живе за межею бідності. І ось після згаданого нами перевороту в країні Нігер відізвав у французької компанії, що добувала уран, дозвіл на розробку найбільшої уранової копальні. І це був справжній удар по забезпеченню Франції урановими рудами. Поклади НІГЕРУ забезпечували 40% потреб Парижа для виробництва ядерного палива. А воно для Франції ой як важливе, бо ж її АЕС генерують майже 70% енергії, яку виробляє країна, що дає можливість промисловості дешево її купувати. З цієї причини навіть частина німецьких компаній перебазувалася до Франції. Але після Франції нігерці знайшли нового фундатора – Росію. Чи стане населення від цього заможніше? Як думаєте?